Добрий день усім! Вітаю на логопедичному занятті. Ми сьогодні знову будемо вивчати новий звук. А який звук ми з вами вивчили? Пригадуєте? Так, це звук Е. Погляньте, які світлини надіслали наші діти. Одна серед цих робіт ваша. Дякую, що уважно переглядуєте мої відео і виконуєте завдання. А який звук будемо вивчати сьогодні? Зараз ви самі здогадаєтесь. Я буду промовляти слова, і цей звук буду вимовляти голосніше і протяжніше, ніж решта. Будьте уважніші, ви обов'язково його почуєте. Ну що, почали? Птахи, діти, мир. Який я звук найголосніше промовила? Хто почув? Хто був уважний? Так, це звук И. Давайте разом промовимо. И. Я його протяжно вимовляла у словах. Звук И можна довго-довго співати. Повітря набираємо носиком і протяжно будемо промовляти звук И. Протяжно. Наскільки вистачить повітря? Ну що ж, почали? А тепер ви. Проспівали? А ще звук И можна співати голосно і тихо. Давайте спробуємо. Погляньте на екран. Заспіваємо тихо, щоб не розбудити маленьку дитину. А тепер проспіваємо голосно-голосно. І. А тепер ви. А тепер проспіваємо беззвучно, як рибка. А тепер ви. А тепер тихо. Голосно. Беззвучно. А ще звук И можна співати тоненьким голосочком і грубим. Давайте заспіваємо тоненьким, як мишка. І. А тепер ви. І грубим, як ведмідь.
Давайте ще раз. И. А тепер ви. А тепер тоненьким і грубим. Тоненьким і грубим. Молодці. А зараз давайте трішки відпочинемо і з наших рук складемо пташечку. Погляньте, великі пальчики з'єднали, наче тулуб у пташечки, а решта пальчиків будуть наші крила. І виконуємо рухи під віршик. Пташечка літає, крилами махає, до гніздечка поспішає. Там сидять малята, милі пташенята. Ось, долонька обхоплюємо всі пальчики. Молодці! Знову розробили пташечку, з'єднали великі пальчики і махаємо крилами почергово. Пташечка літає, крилами махає, до гніздечка поспішає. Там сидять малята, милі пташенята. Ось, молодці! Коли ми з вами вивчали звуки, ми завжди пригадували слова, які починаються на заданий звук. А сьогодні послухайте віршик, який я вам підготувала про звук И. И великої немає, і слова не починає. Виплив кит на середину, хвилям кит підставив спину. Дивно, але немає жодного слова, яке починається на звук И. Але дуже багато чудових слів, де цей звук стоїть всередині та на кінці слова. Давайте ж поглянемо, що це за слова. Погляньте на картинку. В усіх цих словах є наш звук И. Але стоїть він не на початку слова, а всередині. Давайте промовимо з вами ці слова, але звук «и» будемо промовляти найголосніше і протяжніше. Риба. Сир. Лимон. Рис. Молодці. А зараз подивіться, на що схожа буква «И».
Її можна теж дуже легко відтворити з паличок. Скільки паличок знадобиться? Порахуйте. Так, всього лиш три палички або три олівці. І вийде чудова буква И. Ну що ж, на сьогодні все. Домашнє завдання – викласти звук И. Мені буде дуже цікаво поглянути, з чого ж ви придумаєте викласти новий звук, який ми сьогодні вивчали. До побачення! До нових зустрічей! Чекаю на ваші фото!